Декілька років пройшло з того часу, ну не декілька, вже так багатенько, коли на цій сцені я не оголошував гран-прі. Ну, всі вони однакі були, рівні, потім вже хтось там вирвався і став зіркою, ще кимось. Але пройшов час і, безперечно, кращою сьогодні була співачка з України, офіційно, так, не на пам'ять, а з протоколу, зачитую. Гран-прі конкурсу Наталія Валевська, Україна. Шановна Наталочка, на тебе так само досточки тої не хватило, тому що ніхто ж не знав, що ти гроші забереш наші. Я бачу, ви вже посміхаєтесь, бачите, я сьогодні.